Шановні колеги, ми дякуємо авторам цього законопроекту і, безумовно, "Європейська солідарність" його підтримає, тому що навіть в період воєнного часу, воєнного стану журналісти мають право на професію. А з цим в Україні велика біда. Ми знаємо факти, коли журналісти державної агенції "Укрінформ" скаржилися на політичну цензуру, темники, чорні списки, блокуючі опозиційних політиків від керівництва державного агентства, поставленого Банковою. Фракція "Європейська солідарність" звернулася до Генерального прокурора України з вимогою розслідувати можливі факти цензури і тиску на журналістів, перешкоджання журналістській діяльності в державній агенції. І ви знаєте, от як журналіст, як політик, як державний діяч я вперше отримала відписку від Генерального прокурора, який написав, що він це переправляє, цей лист, за територіальною ознакою до Київської прокуратури. А з Київської прокуратури ми отримали відписку, що це питання Національної поліції. А Національна поліція досі не відповіла "Європейській солідарності" і не порушила кримінальної справи за фактом політичної цензури. Які ще потрібно докази, що за цим стоїть Банкова, що тут є дах, що це покривається? Вибачте, вперше Генеральний прокурор відмовляється розслідувати можливі факти тиску і перешкоджання журналістам. В Україні були дійсно дуже різні генеральні прокурори, але бодай офіційно, бодай публічно вони заявляли, що беруть такі справи під особистий контроль. Ми маємо факти закриття телеканалів, ми маємо факти тиску на журналістів, ми маємо факти погроз журналістам-розслідувачам. Все це вимагає розслідування, все це вимагає реакції. І, вибачте, "Марафон" давно пора закривати, тому що це не журналістика, це пропаганда. Пропаганда має бути під час війни? Так, працювати на підтримку Збройних Сил України, а не на владу. Те, що ви робите, не має жодного...